Є успіх, я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо робити цікаву річ із німецькими титулами. Давайте подивимося, що у нас тут є. Заголовок у нас є. Значить, це два способи вираження належності, приналежності в німецькій мові з використанням титулів або посад разом з іменами. Гляньте, будь ласка, обидва варіанти означають клас пана, вчителя, викладача маляра, але мають граматичні відмінності. Якщо ми подивимося на Die Klasse des Studienrats Mahler, це означає клас старшого вчителя Маляра. Це основна форма з артиклем та родовим відмінком Genitiv, який ми розбирали вчора. Studienrat – це офіційний титул державного викладача в Німеччині, зазвичай у гімназіях. Des Studienrats – це родовий відмінок від der Studienrat, Маля – прізвище. Структура буде така. Перший елемент die Klasse, другий des, третій титул у родовому відмінку, ну і четвертий, власне, ім'я, прізвище. Чотири елементи виходить. І переклад буде Die Klasse des Studienrats Mahler, клас старшого вчителя Маляра. Якщо ми подивимося на друге Die Klasse Studienrat Mahlers, знову переклад клас старшого вчителя Маляра. У цьому випадку титул Studienrat виступає як частина імені, тому обидва і титул, і прізвище відмінюються як іменник. Studienrat Mahlers – це титул плюс ім'я у родовому відмінку, получається викладача Маляра. І структура буде така: Die Klasse плюс титул плюс ім'я, прізвище в родовому. І тут Studienrat, <clears throat> вибачте, Studienrat Mahlers, вся фраза вважається єдиним цілим. Ну і переклад, звісно, буде Die Klasse Studienrat Mahlers як клас старшого вчителя Маляра. І висновок можна зробити уже із самого заголовка і нашого пояснення такий, що обидва варіанти правильні і мають однакове значення. І вибір стилю часто залежить від контексту або мовного оформлення, формальні документи, художній стиль, як ми з вами вчили на нашому курсі А2 тощо. Давайте пограємося з вами. Уявіть, що ви сидите переді мною, моя група, і я вам кажу: шановні, автомобіль лікаря Мюллера. Як ви перекладете? Хочу два варіанти. І ви кажете або das Auto des Arztes Müller, або das Auto Arzt Müllers. Окей, кажу. Група «Думка професора Шмідта». В путь. Die Meinung des Professors Schmidt або Die Meinung Professor Schmidts. Якщо офіс директора Кляйна, Das Büro des Direktors Klein або Das Büro Direktor Kleins.
Звісно, ми з вами маємо пояснити, ось я бачу 5 граматичних моделей, як у німецькій мові відмінюються титули та професійні звання у поєднанні з іменами. І, звісно, я поясню кожен пункт українською мовою з перекладами і прикладами і закину це в PDF в нашу групу, як завжди. Ви зможете роздрукувати все, що хочете, робіть. PDF-ка буде, можете робити все, що завгодно, на телефон завантажити, роздрукувати, зробити книжечку, як я вас завжди вчу, і таке інше. Ну, давайте дивитися А. Так, перед іменем стоїть титул або професійне звання з артиклем або займенником. Тобто відмінюється титул, звання, ім'я не відмінюється. Приклади такі. Будинок посла Трелленборга. Das Haus des Botschafters Trellenburg. Проповідь єпископа Дильберга. Die Predigt des Bischofs Dilberg. Яке тут пояснення? Значить, є артикль des, тому титул отримує закінчення родового відмінка с, н, залежно від слова. Ім'я, прізвище не змінюється. Дивимося Б. Так. Перед іменем стоїть кілька титулів або звань з артиклем або займенником. Відмінюється лише перший титул звання, інші не змінюються. Приклад. Ім'я депутата професора барона фон Біттельфельда. Der Name des Abgeordneten Professor Freiherr von Bitterfeld. Пояснення таке. Тільки des Abgeordneten має значення, усі інші звання професора Фрайхера не відмінюються, ім'я залишається незмінним. Дивимося третю конструкцію, коли Herr стоїть перед титулом або іменем. Herr відмінюється, титули можуть, але не обов'язково. Приклад. Промова пана радника міністерства доктора Шиндлера. Die Rede des Herrn Minister Altrat Dr. Schindler. Альтернативно, з відмінюванням титулу. Des Herrn Ministeraltrats Dr. Schindler. Пояснення таке. Herr завжди відмінюється. Des Herrn. Титул можна відмінити, але не обов'язково. Обидва варіанти є допустимими. Дивимося варіант Д. Угу. Перед іменем титул або професійне звання стоїть без артикля або займенника. Відмінюється ім'я, прізвище, а титул ні. Приклади. Лекція професора Майера. Die Vorlesung Professor Meyers. Або лист директора Шмідта. Der Brief Direktor Schmidts. Тут немає артикля, тому тільки ім'я відмінюється, а титул залишається незмінним. Часто таке можемо зустріти у газетах і оголошеннях.
Так, ще одне я бачу. Останнє Herr і титул стоять без імені. Тоді відмінюється і Herr, і титул. Приклад. Думка пана професора. Die Meinung des Herrn Professors. Якщо немає імені, то і Herr, і титул відмінюються. П'ять правил. І ті горішні ще два, які я вам показувала, получається аля сім, ще не все. Особливість, яка титул доктор завжди не відмінюється перед іменем, але відмінюється, <laughs> якщо ім'я не вказане. Я вам запишу, ви ще раз передивитеся цей урок і подивитеся в листочок, в PDF-ку, та й буде зрозуміло. Ще раз, титул доктор завжди не відмінюється перед іменем, але відмінюється, якщо ім'я не вказане. Наприклад, пан доктор Мюллер. Herr Dr. Müller. Доктор незмінне, але вказівки пана відмінюються, бо без імені die Anweisungen des Doktors. Тут приміточка. В Німеччині не прийнято звертатися до дружини чоловіка з його титулом, якщо вона сама його не має. Тобто не слід казати «Sehr verehrte Frau Professor Kunze», якщо вона не є професором. Треба казати «Sehr verehrte Frau Kunze». Ось така ситуація. Зараз ми з вами поробимо вправки, утворимо родовий відмінок Genitiv для кожного прикладу, пояснимо правила і дамо переклад. Так, 8 штук тут і там далі десь я бачила ще. Ну, дивіться. Перше, візит міністра Клюбера. Der Besuch des Ministers Klüber. Є артикль, відмінюється міністр, des Ministers, ім'я не змінюється. Друге, промова генерального консула фон Адергольта. Die Ansprache des Generalkonsuls von Aderholt. Артикль des відмінюється, Generalkonsul, des Generalkonsuls von Aderholt – це незмінна частина імені, дворянський префікс. Третє. Вбивство посла Кандербергу. Die Ermordung des Botschafters Kandenberg. Є артикль, відмінюється Botschafter, des Botschafters, ім'я незмінне. Промова державного секретаря Акста. Це четверте. Die Rede des Staatssekretärs Axt. Так, der Staatssekretär, значить, ім'я незмінне, получається des Staatssekretärs. П'яте. Що тут? Запрошення уповноваженого з питань захисту даних. Значить так, die Beauftragte – це слабка відміна, получається des Beauftragten, решта фрази незмінна. Die Einladung des Beauftragten für das Datenschutzwesen. Я знаю, що з відмінами Situation, у мене є група студентів, які навчаються українській мові, та сама пісня, теж з відмінами Situation, та сама ситуація з дієвідмінами. Таке враження, що в мовах понапхали, але в англійській немає такого. Немає ніяких там відмін. Є нещасні два відмінки, хіба що і все.
А тут у нас в цих кількох мовах хоч ти що хочеш, ти роби. Будемо тренувати, нічого не зробиш. Так, це є вже п'яте. Шосте дивимось. Тобто англійці можуть спати спокійно, ніяких відмін у нас немає, там, слава Богу. Але є 26 часових форм, але вони прикольні. Ну, нехай. Добре. Так, шосте. Відставка нашого обербургомістра доктора Гаммерштайна. Значить так, unser змінюється на unseres, бо це Genitiv. Oberbürgermeister, Oberbürgermeisters, доктор не відмінюється, і Гаммерштайн незмінне прізвище. Получається der Rücktritt. Чому ж Rücktritt? Unseres Oberbürgermeisters Доктор Хаммерштайн. Ось така ситуація. Я напишу це в PDF і подивитися ще раз, може, там зв'язок зажував оці с. Що це за die Vorlesung? Дивимося. Лекція пана професора Геллера. Herr відмінюється des Herrn, Professor також відмінюється Professors, Геллер незмінно, получається Die Vorlesung des Herrn Professors Heller. 8. Доповідь пана доктора Амфельдера. Der Vortrag der Herr Dr. Amfelder. Значить, der Vortrag des Herrn Dr. Amfelder, Herr – це des Herrn, доктор не відмінюється, оця особливість, яку ми з вами підняли щойно. І Амфельдер – це незмінне прізвище. Так, я бачу, тут ще якась ситуація у нас є. Ще не все. Ох ти ж, господи. Дев'яте. Угу. Запитання до нашого депутата Обербургомістра Кляйнерта. Це ще попробуй це все вимов. Unser – це unseres Genitiv. Слабка відміна, знов-таки, дивіться, Abgeordnete, Abgeordneten, Oberbürgermeisters і Kleinert незмінне. Die Frage unseres Abgeordneten Oberbürgermeisters Kleinert. Ось таке. Що це за смерть? Смерть директора професора доктора Кнехтле. Є артикль der, змінюється на des. Відмінюється тільки перший титул Direktor, Direktors. Professor, доктор не відмінюється і Кнехтле незмінне. Получається der Tod des Direktors Professor Dr. Knechtle. Дивимося 11. Сподіваюся, це останнє? Ні. А, біда. Похорон, якісь неоптимістичні теми. У нас пішли похорон пані радниці міністерства Ангельферд. Значить так, жіночий рід Genitiv die Frau, жіноча форма Міністер Ельтерін, це жіноча форма, вона не змінюється в Genitiv, бо слабка відміна для жінок не застосовується. І Ангельферд, незмінне прізвище. Я згадую, чи є у нас це На YouTube-каналі оце жіночі форми в Genitiv, Genitiv точно є. А ось про слабку відміну, що я там розповідаю. Боже, у мене стільки там тих плейлістів, я ж не пам'ятаю, що я кому розповідала. Треба подивитись. А ну, кому цікаво, глянути, чи є оця слабка відміна у нас там. Що відбувається? Значить, правильна відповідь буде така. Die Beerdigung der Frau Ministerrätin Angefeld. Älteren Rätin. Далі. Скарга пана директора, 12. Die Beschwerde des Herrn Direktors. Яке пояснення? Herr – це Genitiv, значить буде des Herrn і Direktor, Direktors, або звичайне відмінювання. Все, мої хороші, на цьому все. Ось такі німецькі титули в Genitiv. Дуже багато тут є нюансів, але ми практично всі з них розібрали. Вправка зроблена. Передивіться ще раз, якщо в цьому є потреба. Є все, мої золоті, пішла до іспанців, бо вчора в них не було уроку, там наб'ють уже в набат, що сталося. До зустрічі, мої хороші, пока.